Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Впевнена, що серед вашого оточення є люди, які постійно навчаються. Ні, вони вже закінчили школу і університет, деякі з них навіть встигли захистити дисертації та отримали наукові ступені. Проте вони знаходять все нові й нові курси, підвищують свою кваліфікацію та покращують навички. Часу на роботу, звичайно ж, не вистачає. Хто вони? Вічні студенти. Сьогодні будемо говорити про це. Синдром вічного студента – це психологічний феномен, при якому людина, навіть завершивши формальну освіту, продовжує відчувати себе студентом або перебуває у стані постійного навчання. Це може проявлятися в тривалому збереженні мотивації до здобуття нових знань, але без чіткої мети або конкретного результату. Це навчання заради самого процесу навчання та отримання нових знань, а не для того, аби ці знання втілити в практичне життя. Чому виникає синдром вічного студента? Найчастіше бути людиною, яка постійно навчається, спонукає страх перед реальними змінами та початком дорослого життя з усією його відповідальністю. Замість того, аби прийняти рішення і діяти, людина обирає продовжувати готуватися до ідеального моменту у своєму житті, коли можна нарешті почати. Вплив синдрому самозванця та потреба до постійного покращення себе та своїх навичок. А тут вже варто замислитися і над своєю самоцінністю та тим, завдяки чому вона формується. Схильність до перфекціонізму також впливає на прагнення постійно навчатися. Слід також звернути увагу на відсутність чітких цілей та розуміння, куди рухатися далі. А відсутність цього розуміння і мотивації, як наслідок, спонукає ховатися за постійним навчанням та імітацією саморозвитку. На жаль, все вище згадане ніяк не допомагає реальному саморозвитку. І навпаки, результатом буде тільки хронічна незадоволеність та відчуття нереалізованості. До того ж, може мати місце навіть соціальна ізоляція, адже друзі з університету давно почали кар'єру, колектив відсутній, а теми, пов'язані з навчанням, цікавлять не так багато людей навколо.
Що робити у такому випадку? Найголовніше – зробити усе можливе, аби визначити свої справжні цілі та цінності, сформулювати на їх основі конкретні і зрозумілі кроки, метою яких буде реалізація задуманого. Також варто не забувати про адекватність відчуття тривоги та страху перед початком нової справи та нового етапу свого життя. Починати нове, в даному випадку роботу, непросто, і це нормально. Навпаки, чекати ідеального моменту готовності – це означає просто витрачати дорогоцінний час життя на марне. Вчитися – це цікаво і дуже корисно, як для роботи мозку, так і для розвитку багатьох навичок, так і можливостей. Ніхто не відміняв також ефект новизни. Це завжди свіжий ковток повітря. Головне тут баланс роботи і навчання. Не забувайте про це. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.